Вітаю всіх. Вітаю. Так, друзі. Ми з вами дивимось питання. Як завжди, топ-5 питань, які ви писали <clears throat> в Telegram-каналі. Топ вибираю, обираєте ви ж самі. Це де найбільше реакцій, ті топ-5 питань я і розглядаю тут з вами в прямому ефірі. Так, починаємо, друзі, починаємо розглядати. Починаємо. Починаємо ми з питання Наталії. Наталя пише. Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю. Питання беру з свого Telegram-каналу. Telegram-канал ви можете знайти в вкладці про канал. В YouTube канал заходите, і вкладка про канал, там є посилання на Telegram-канал. Дякую за донат з Ощадбанку, хто відправив. Дякую вам. Ось так, друзі. Дякую за донати ваші. Так, питання від Наталі. Наталя пише: війна в Україні закінчиться до смерті бункерного чи тільки після його смерті? Ну, давайте подивимось це питання. Поставимо таким чином, чи буде він живий, коли ми переможемо. Чи випаде він, чи не випаде. Ну, випадає ще, бачите, ну він дуже хворий, він бубновий король, ось бачите, все-таки він вже на закаті свого життя. От, тут скоро карта випадає, неочікувано, як по-російськи скоропостижно, да, він піде. От, хвороба його буде прогресувати. Прогрес його хвороби випадає. Там вже йому підсиджують його місце. От, все ще буде він живий. Все ще буде він живий. Для нього це буде дуже, дуже великий удар. От бачите, по його стану здоров'я. Загально для нього хвороба, карта хвороби. Це, по-перше, це неочікувано для нього. Він думав, що він переможе, але так не буде. Він програє, і для нього це видається хвороба. І ці підсумок, ось бачите, тут в підсумку випадає документ. Ну, от, це буде також для нього дуже неприємне і ось така вся історія. Але він ще буде все ж таки живий, але буде живий недовго. Тут бубнова шістка вказує на його життя і також на продовження його життя. Тобто він недовго ще буде жити і потім неочікувано його забере до себе. До себе забере його диявол, друзі. Ось так. Це не Це він цього не зможе уникнути. Ось так. Так, наступне питання у нас від Ірини. <clears throat> Доброго дня, Слава. Якщо можна, трохи оптимізму. Що позитивного трапиться в Україні найближчим часом? Вітаю всіх, друзі, хто вже доєднався. Дякую за донат, хто відправив. Ще дякую з Монобанку. Дякую вам. Так, дивимось. Позитивне, що буде позитивне в Україні, що станеться позитивне, що буде позитивне найближчим часом. Ну, найближчим часом я бачу тут випадає, бачите, промисловість якось. Стосовно промисловості, і найближчим часом вирівняється ситуація по воді. От трифова мазь, це водна мазь, вона вказує, що вирівнюється якось ситуація по воді з водою. Ось це також якісь будуть такого чогось особливого, прямо чогось супер такого класного, бачите, не випадає, але випадає добре. Світла карта випадає тут і промисловість, і фінансова карта, бубнова мазь дуже гарно тут представлена. Тому, в принципі, Україна буде тримається. Тримається, бачите, тут в голові країни стоїть трифовий король. Це Зеленський, от він трифовий король. Також захисники України, вони також трифовою мастю. Тут, бачите, і шістка, і трифовий король – це два напрямки. І захисники, і президент. Тому все нічого прям, бачите, поганого, поганих карт не випадає. Значить, потроху, потроху, бачите, налагоджується ситуація і фінансова, і промисловість трохи почне відроджуватись, і промисловість, бачите, промислова карта йде на зріст також. І фінансова карта також. Можливо, якісь можуть бути прийняті документи, або закони, або документи, або звістки стосовно якоїсь червової дами. Якась червова дама, можливо, вона не в Україні знаходиться, можливо, вона іноземна дама якась, от від неї будуть якісь звістки, якісь рішення, можливо, і в Україні також ця дама може. Тобто, стосовно через якусь даму якісь будуть якісь гарні новини. Ось так. Завдяки якійсь дамі. От її...
Її роботі або її цим рішенням. Ось так. Ось так, друзі. З Залужним все добре. Так, з Залужним все добре. Ніяких поганих карт не випадає, тому найближчим часом буде вирівнюватись потрохи ситуація. Бачите, і в економічному плані, і в промисловому плані, і Залужний, і Зеленський поряд. Все буде добре, друзі. Нічого поганого не випадає, це вже добре. Ось так, це вже добре. Тому це оптимізм і позитив. Те, що, бачите, нічого критичного найближчі, ну, це загально для всієї України не випадає. Значить, країна рухається і у військовому плані загально, і в геополітичному плані в правильному напрямку. Трохи буде фінансова нестабільність, бо фінансова карта хоч і представлена, вона трохи йде на спад, але вона йде не критично, тому що її багато. Бубнової масті в розкладі випало багато, тому, друзі, прям нічого прям такого надкритичного не випало. Значить, буде все добре. Так, наступне питання від Олени. Дивимось. Так, Слава, подивіться, будь ласка, що відбувається на Запорізькій АЕС. Дуже багато зараз розмов про підрив в найближчі дні. Давайте подивимось, чи правда, що найближчі дні готується підрив. Ми вже дивились, до речі, на Запорізьку АЕС, ну давайте ще подивимось. В найближчі дні готується підрив, чи готується він. Туз тут випадає трефовий туз, це загроза, вона відвернулась наверх. Тобто якоїсь серйозної, масштабної, критичної, надкритичної не випадає такого. Прям з чогось такого. Можливо, якесь пошкодження. Також це можливо, я вже в минулому розкладі було, що вони будуть намагатися шантажувати атомну електростанцію, бачите? Намагатимуться шантажувати, тут ще якісь гроші замішані, бачите? Грошова карта дуже потужна. Вони чи торгуватися будуть, чи щось з цим, з грошима пов'язано, бачите? З електроенергією. Можливо, вони крали електроенергію, можливо, вони там десь перенаправляли її. Ну, це вже таке. Туз тут найосновніше, на ваше питання, туз тут відвернувся наверх, він тут з'являється, тобто загроза там є. Там чи вибухівку казали, ну я читав, що вроді наче там завозять цю вибухівку, там дійсно таке є. Загроза там є, але вона, туз тут відвернутий. Це краще, ніж він б'є вниз, і поряд обтяжуючих таких карт, бачите, не випадає.
Більше інформаційно. Пустий Путін випадає, бачите? Пустий. Він не може він зробити того. Там обман, від нього йде обман, бачите? Від нього йде обман, і це буде в інформаційному полі використовуватись як шантаж. Більше ось так. І він буде шантажувати стосовно санкцій також і стосовно грошей, які там в нього заблокували. У нього і його там цього кодла, що біля нього. Ось цим він буде шантажувати, що повернули або санкції якісь зняли, або повернули якісь гроші. Ось він з цим буде гратися. Ну, все одно він тут випадає пустий. Тобто всі його намагання будуть пусті, вони будуть нівелюватись. Ось так, друзі, знову ж таки, ми бачимо те саме. Якісь там можуть бути пошкодження. Вони не такі критичні, як їх роздмухують, розкручують і лякають. Вони цим використовують задля шантажу, як ми і бачили до того. І хоче він зняти арешт на кошти, якісь там великі, дуже великі кошти, або санкції, щось якісь зняти. Оце він буде шантажувати ось цим Захід. Ось так. Для нього це от козир, але він випадає там пустий, тому, значить, він нічого не зможе зробити. Нічого не зможе зробити. Ось так, так. Наступне питання, друзі, пише Сергій. Цікаво було подивитись на ситуацію з главами африканських країн, які сьогодні сиділи в сховищі з мирним планом, і про обстріл в цей час. До речі, читав я таку новину, що начебто один там із цієї делегації заявив, що вони взагалі нічого не чули, взагалі це якась там провокація. Ну, тобто, Африка, африканці, що ви хотіли? Ми знаємо, що з цими африканцями там в Африці були оці ЧВК, і ці вагнерівці і так далі. Вони там працювали також там як охоронна структура, чи як, чи що. То ми знаємо, що ці африканці, вони проросійські. Вони приїхали з російським планом, якісь представляти якісь російські інтереси. От, ну, давайте подивимось це питання. Під час обстрілів, що значать ці їхні заяви, і чого вони приїхали, чого досягли.
Іде це все, бачите, вони приїхали завдяки і через оцього Бубнового. Не досягли вони нічого. В далеку дорогу вони поїдуть з пустими. От, з пустим ударом, бачите, вони намагалися щось там привести, якийсь мирний план. Це все йде від Бубнового, ось, від бункерного, бачите, випадає він. От, він тут випадає пустий, інтерес його випадає пустий. І що тут ще можна сказати, друзі? Більше нічого не можу сказати. Вони приїхали в інтересах Бубнового, поїдуть вони ні з чим. Це був обман, бачите, обман через оці обстріли, про обстріли, це був обман, направлений він на захід. Поїдуть вони з хворобою. Тобто всі розуміють, чого вони приїхали, від кого вони приїхали. І цей їхній мирний план, який вони привезли, він написаний ось в Кремлі. Ось так. Це все всі розуміють, тому їхні слова і те, що вони там казали, це майже те саме, що б казали вороги. Ось так. Він всюди випадає пустим, скоріше б сконав. Так він вже ось, випадає ось. Скора карта. Скора карта випадає. Як тільки дізнається про нашу перемогу, так і склеє ласти. Я думаю, так. Умби-юмби, да. Умби-юмби поїдуть ні з чим. <clears throat> Ось так, друзі. Чітко приїхали по інтересу бункерного. Так, наступне питання у нас таке. <clears throat> Ірина пише, які поради та побажання українцям хочуть дати вищі сили на найближчі місяці? Наприклад, чого стерегтися, що змінити в собі, на що звернути увагу? Цікаве дуже питання, написала Ірина. Давайте подивимось, які поради та побажання українцям хочуть дати вищі сили. По-перше, не підтримувати будь-яку Почнемо спочатку. Не підтримувати будь-які вкиди, будь-які, от бачите, проросійські наративи, проросійські плітки, проросійське ІПСО, не вестись на оце проросійське ІПСО. Стосовно наших військових, от, по-перше, стосовно нашого, тут бачите, стосовно наших військових і стосовно президента особисто. Тут більше, крім військових, військового керівництва і президента нічого не випадає. Це перше. Дотримуватись інформаційної гігієни. Це вже давно у нас випадає на стрімах, друзі. Ми давно вже бачили, що буде це розвиватись, розповсюджуватись і буде це розкручуватись, це їхнє ІПСО. По-перше. По-друге, випадає ще фінансова карта випадає, бачите, добра. Добра фінансова карта, це значить, що стабільність в Україні буде завдяки <clears throat> західним країнам, Заходу, бачите, завдяки західній допомогі, тобто вони не дадуть впасти Україні економічно, це також така порада. І ще тут випадає, бачите, працювати. От особливо <clears throat> і чоловікам, і жінкам треба працювати, не зупинятись, не зважаючи навіть на те, що там і західні країни будуть надавати кошти, допомогу якусь, підтримувати країну, але також, бачите, <clears throat> випадає працювати. Ось, переставив сюди, бачите, машинально короля. І в кінці кінців, бачите, наші військові задавлять орків. Це також вірити у військових, вірити в перемогу, вірити в Збройні сили, вірити в Залужного, вірити в всіх військових. Бачите, вони діють, військові дії випали. І орки стануть пусті. Бачите, тут так випало між військовими і орками. Валет тут пустий, він не вказує на пустоту, він тут вказує на хлопоти військові. Тобто наші військові будуть діяти і задавлять орків. І орки тут стануть пусті. Тобто, друзі, ось такі поради. Намагатися працювати, підтримувати країну, більше навіть країн, бачите, підтримувати країну, хоч і західні, не вестись на орківське ІПСО. От, це такі поради. І вірити в перемогу. Перемога буде. Наші військові задавлять орків. Вірити в Збройні Сили України. Ось так. Підтримувати, в кого є можливість, бачите, дев'ятка тут бубнова випадає. Це невеликі кошти, але підтримувати. Тут, бачите, ще бубнова масть випадає біля орків. Тобто є такі недобросовісні якісь чи блогери, чи хтось, чи якісь там через ті, тобто шахраї. Вони, от бачите, орківські, вони або прихильники, або звідти працюють. От вони можуть ошукувати людей. Тому, коли ви допомагаєте військовим, перевіряйте, кому надходить. Тобто перевіреним людям, перевіреним фондам там, ну, краще взагалі в Дії є, підтримай армію дронів там і так далі. Ось так. Або адресно якимось військовим, яким ви знаєте, яких ви особисто знаєте, там через знайомих людей, близьких, хто воює, от підтримуйте. Треба шахраїв стерегтися, шахраїв. Бо орківські шахраї, вони діють, бачите, вони діють, вони знають, що люди переводять кошти, донатять, от, і вони роблять також свою погану справу, обман. Тому ось такі поради. Ось такі поради. Ось такі поради для українців ми отримали, друзі. Ось так. Дякую, дякую всім. Дякую, хто заходив. От ми побачили, друзі, в принципі, відповіді на всі ваші питання, хто задавав. Дякую всім за донати. Це, друзі, надихає і це приємно. От, дякую всім за те, що не забули поставити лайк. Це також дуже корисно. Дякую, що заходили, за ваші питання. Всім дуже дякую. Ми з вами зустрінемось завтра в відповіді на коротке відео Shorts. Я запишу. І післязавтра ми будемо розглядати ситуацію на наступні 3 доби. А сьогодні, друзі, я вам бажаю тихої, безпечної, мирної ночі. Бережіть себе, своїх близьких, тихого вам вечора. І до зустрічі. До зустрічі.